Таким зараз є Глухів. Колишня гетьманська столиця нині переживає не кращі часи. Чимало архітектурних пам'яток недоглянуті десятиліттями. На стан прикордонного міста та фінансування його благоустрою вплинула й війна. А таким наше місто уявили студентки Одеської державної академії будівництва та архітектури та їхні викладачі. Третьокурсниці розробили три де-модель, яким може бути Глухів у перспективі. Зі своїм проєктом майбутні архітекторки змагаються у всеукраїнському хакатоні. Його організував проєкт з відновлення українських міст «Інновації, реконструкція, суспільство» у партнерстві з Клубом мерів України та іноземними колегами.
Це є архітектурний конкурс з метою а, а отримання цікавих архітектурних пропозицій, з метою залучення а, молоді та різних архітектурних е, спеціалістів до процесів модернізації відновлення України як символ відродження нашої країни. І е, ми звернулися до міст надати їхні технічні завдання а, для відновлення.
Учасники хакатону обирали місто для перепланування серед певного переліку, а далі намагалися уявити його кращим. Для Глухова обрали концепцію, щоби зберегти історію, але додати сучасності. Зобразили рекреаційну та спортивну зони, дитячі майданчики, сухий фонтан. Запропонували дати нове життя тюремному замку з виставковим простором, а також додали громадський санвузол та підземне сховище.
І наразі ми попросили громади прокоментувати рівень цих е, публікацій. В тому момент, коли е, шістдесят п'ять відсотків голосів надали вже члени журі, високоповажні члени журі, це і, і італійці, і нідерландці, і американці, надали вже шістдесят п'ять, якби так, відсотків голосів. І тепер відсотки голосів йдуть, збираються з міської влади та від мешканців в соціальних мережах. Як це передбачається? Це передбачається, що а, йде голосування за якість проєкту, і розроблено, за креативність проєкту розроблено, і в результаті того а, отримають нагороду, а, призовий фонд, там не більше тисячі доларів. А в нас є спонсори, партнери, в тому числі і ПРООН проєкт, для того, аби нагородити кращих студентів чи кращі архітектурні бюро ось такою маленькою винагородою за їхню е, креативність, за їхню участь у процесах відновлення і за їхній час.
Як пояснює Ірина Ярмоленко, всі проєкти розміщують на платформі Dream, де їх можуть побачити спонсори. Це не гарантує їхню реалізацію, але така можливість існує, якщо комусь припаде до душі історія Глухова та спонсор побачить перспективи для міста.
Коли не знає громада, коли прийде той інвестор, чи фонд, чи організація, яка захоче вибра-, обрати той чи інший об'єкт. Тому, е, маючи лише ескізний об'єкт, е, проєкт, у громади є шанс залучити на нього ресурс, можливість виграти і дати можливість знайти спонсорів, партнерів на втілення цього проєкту, якщо громада його реально хоче.
Угу. Бо громада має також дивитися, що да, цей проект нам потрібен не з ресурсу, який може піти на війну, а з ресурсу, який може піти на відновлення. Бо є такий ресурс в Україні, який йде на відновлення, і там цільове направлення коштів, які на відновлення, і ці кошти не можуть піти на війну. І це не від когось залежить.